Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про роботу Верховної Ради України сьомого скликання. Гість нашої студії Катерина Ващук, народний депутат України. Вітаю вас, Катерина Тимофіївна.
Добрий день.
Отже, робота Верховної Ради насправді 18 грудня не стала дуже плідною. Насправді мали би розділити вже комітети, мали би вже депутати працювати саме в комітетах. Насправді, чому так склалось? Чому так не налаштовані все-таки ніхто на плідну роботу?
Ви знаєте, як порівнювати? Все-таки Верховна Рада перші кроки зробила. Я пам'ятаю, Верховна Рада третього скликання голову свого обирала більше місяця, майже півтора місяця. Тут все-таки на другому засіданні вдалося обрати головне керівництво Верховної Ради.
А це добре чи це погано?
Це добре. Це свідчить про те, що завжди можна знайти компроміс, що треба вчитись усім, усім, чути один одного, не лише говорити, а й чути. Те, що довго не сформовані комітети, це абсолютно недолік, тому що сьогодні деякі депутати заперечували самі собі, вимагали працювати і ці дні, а як працювати, коли немає комітетів? Немає комітетів, немає напрацьованих законопроєктів, немає кому їх доповідати, голові комітету чи комусь з депутатів, хто готував даний законопроект. І на засіданнях комітетів жоден законопроект ще не обговорювався і не приймався, чи то за основу, чи то друге читання. Тобто на сьогоднішній день завдання номер один – дати можливість народним депутатам розійтись для роботи в комітети, зайняти свої кабінети, робочі місця і почати працювати.
Ну, власне, 25 грудня знову має зібратися народний депутат.
Тому сьогодні головуючий Володимир Васильович Рибак, голова Верховної Ради, знову сказав, що ідіть у фракції, працюйте ті дні у фракціях, швидше знаходьте порозуміння, хто в який комітет іде, які комітети, які фракції будуть належати, з тим, щоб уже 25 грудня можна було затвердити і голів комітетів, секретарів і склад комітетів.
Насправді зараз чи можна дійсно домовитися, чи можна розподілити, тому що опозиція вимагає собі комітети з бюджету, там комітети такі, які виконують контролюючі функції, так? Але насправді, от як буде відбуватися розподіл? Наскільки буде це дійсно агресивно, можливо, навіть?
Ну, звичайно, кожна фракція старається мати такі комітети, які є в якійсь мірі визначальними для прийняття основних законів. Це законів, які відповідають за реформи, скажімо, фінансової системи, податкової системи, митних тарифів, які відповідають за роботу надпотужних галузей, так як аграрного сектору економіки, промисловості української, малого бізнесу. Ну і, звичайно, бюджетний комітет. Бюджетний комітет завжди був цікавий, бо це формування надходження коштів і їх розподіл. І, звичайно, та політична сила, в якої керівник даного комітету має хоча б невеличкі, але все-таки преференції. Хоч це все умовно. Це я вам кажу як депутат із стажем. Чому? Якщо я захочу, як народний депутат, подати законопроект, який буде стосуватися, скажімо, бюджету, який буде стосуватися там малого бізнесу, охорони здоров'я, освіти чи аграрного сектору, не дивлячись на те, в якому комітеті я працюю, я свій законопроект реєструю, я присутня на засіданні того комітету, який розглядає мій законопроект, я його доповідаю у Верховній Раді, я маю змогу розмовляти з народними депутатами, переконувати їх до прийняття, в час прийняття і так далі. Тому саме основне, що від того, в якому комітеті знаходиться народний депутат, у нього нічуть не обмежується його законодавча ініціатива.
Насправді, у вас уже є якісь бажання з приводу того, до якого комітету дійсно ви б хотіли піти?
Я буду, як і минуле скликання, працювати в комітеті податковому, податки і мито.
Чи продовж?
Я там веду напрямок оподаткування, акцизні збори, митні збори аграрного сектору. Це дуже важливий напрямок для аграріїв, Я один з авторів законів, які визначають на сьогодні систему оподаткування в аграрному секторі України. Вона є на сьогодні стимулююча для аграріїв. Це фіксований податок. Для податку на додану вартість є спеціальний режим для АПК, тобто село не платить даного податку, якщо займається фірма чи приватна, чи державна, в основному аграрним виробництвом. І я вважаю, що на сьогоднішній день, зважаючи на обмежені можливості держави підтримці аграрного сектору, то хоча б оцей пільговий режим оподаткування дає можливість аграрному сектору хоч якось триматись на плаву. І навіть в кращі роки нарощувати виробництво аграрної продукції.
Ну, все-таки, да, ви завжди опікувалися всім, що відбувається на селі, да, ви далі будете продовжувати.
Так, я й далі хочу, знаєте, все-таки податкове законодавство одне з найскладніших, і там треба професіоналізм. Я, працюючи над тими законами, їх досконало вивчила і вважаю, що дуже важливо ще на цю каденцію зберегти такий режим оподаткування АПК.
Насправді, чи вплинуло якось на вашу роботу те, що ви тепер у партії регіонів? Насправді, тому що це нові люди, ну, можливо, да, ви їх знали, але насправді інша партія, все-таки інші, можливо, напрямки роботи у фракції.
Ну, я у фракції партії регіонів, так.
Так.
Я ще не є членом партії регіонів, я у фракції. Це квота нашої народної партії у списку фракції регіонів. Я вам скажу, що за той короткий період я ще не встигла до кінця зрозуміти стиль роботи фракції, але наскільки я його відчула, там немає на сьогодні диктату, немає якихось таких обмежень, і навпаки, ініціатива народних депутатів заохочується. До моєї думки в тих питаннях, які я висловлювала, прислухались. Тому я на сьогодні ще, звичайно, не є на 100% уже адаптована у цю фракцію, але і чужою там себе не відчуваю.
Але відчувається все-таки якась напруга в парламенті через те, що увійшли нові депутати, через те, що увійшли нової, так би мовити, нових переконань люди, можливо, більш активніші і фізично також.
Ви знаєте, я з Волині, живу там і працюю, і багатьох людей знаю.
І я думаю, що для мене це не є новиною. Можливо, там для якихось областей східних, південних вони менше спілкуються з Свободою, БЮТом чи якимись іншими політичними силами. Я достатньо часто спілкувалася з людьми з цих політичних сил. Я вважаю, що немає таких питань, в яких не можна знайти компроміс. Так, вони категоричніші, можливо, це й не заважає. От сьогодні присутність усіх депутатів у залі Верховної Ради мені, наприклад, до душі. Мені ніколи не подобалось, коли депутати голосували чужими картками. І я, голосуючи, відчувала певний дискомфорт навіть тоді, коли колега просив: Катерина Тимофіївна, я там мушу бути в міністерстві чи десь на засіданні комітету, проголосуйте моєю карточкою, бо ми на засіданні фракції зазвичай виробляли тактику, як ми відносимось до того чи іншого законопроекту.
Угу.
Але кожен раз відчував дискомфорт.
Але ж насправді ще опозиція пропонує ввести кримінальну відповідальність. І законопроект розробили, да, здається?
Ну, знаєте, це звучить трошки так уже
Перебільшено, так.
перебільшено. Я думаю, що на сьогодні всі народні депутати, навіть спілкуючись з новими колегами, відчули, що треба буде будувати роботу так, щоб бути присутнім у залі на час голосування.
Але це реально взагалі? От,
Реально, я вивчала стиль роботи багатьох парламентів світу. Є різні моменти. Є, коли голосуються законопроекти кожен сесійний день. Є, навпаки, обговорюються кожного сесійного дня, а голосуються в один день у тиждень. І на цей день немає командировок ніяких у
да. Щоб нічого не заважало, так?
парламенті, членів парламенту, так, аби всі мали змогу бути в залі, хіба за виключенням тих, хто хворий.
Угу. Угу.
І мені здається, що і такий порядок може бути прийнятним для нашої Верховної Ради, коли ми обговорюємо законопроекти, виробляємо точку зору на кожен з них, відзначаємо собі кожен на законопроекті, як я його зрозуміла і як би я його підтримала чи ні, які б я правки туди внесла і таке інше.
Угу. А взагалі чим...
А голосувати можна один день.
А чи може голосувати, наприклад, голова комітету, приміром, або голова фракції, так би мовити, да?
І так
Ну, якась певна людина визначена, головна?
за всіх,
Так. Наскільки можливо це?
ну, я думаю, що це ні.
Тому що якщо ця практика передавання...
Це є неправильно, навіть якщо фракція найпотужніша, наймонолітніша, єдина, все одно будуть такі питання, які викликатимуть, можливо, різнобачення.
Угу. На чому найбільше?
От я завжди голосую за всі законопроекти, які працюють для аграрного сектору. Я завжди підтримую всі закони, які йдуть на користь охороні материнства, дитинства, охорону здоров'я. І взагалі такі закони, які соціальні. Не завжди воля фракції така. І бували такі випадки, коли я голосувала так, як я хочу, як народний депутат, як хотіли б мої виборці.
Катерина Тимофіївна, на жаль, у нас мало часу, але все-таки на 2013 рік, певно, вже є якась стратегія у вас особисто, у фракції партії регіонів. Насправді, що об'єднає, можливо, кілька фракцій, і за що будуть голосувати йти, а що роз'єднає ці моменти?
Я думаю, що має об'єднати, має, це інакше нам не бачити якогось успіху, має об'єднати в нас єдина ідея європейської інтеграції і напрацювання всіх законів, які до цього причетні.
Угу.
Має в нас об'єднати запобігання впливу світової фінансової кризи на Україну, на її економіку, на добробут кожної людини. Має нас об'єднати створення найсприятливіших умов для роботи вітчизняних товаровиробників, для створення нових робочих місць, для приведення у відповідність і зменшення кількості і об'єму податкового навантаження, захист вітчизняного товаровиробника.
Угу. Да, ну, питань багато для роботи, так.
Оці закони, я вважаю, законопроекти мають об'єднати всю Верховну Раду. Бо це на користь.
Ну що ж, будемо стежити, да? Будемо дивитися, наскільки плідна робота. Я вам дякую, що прийшли, натхнення вам в роботі в сьомому скликанні.
Спасибі.
Нагадаю, гостею студії була народний депутат України Катерина Ващук. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.